Даша Квіткова зібрала навколо себе усіх киян задля благодійного заходу «Під подушкою».
Кого там тьомаєш?
Подія відбувалася в Т Р Ц «Лавіна» в день святкування дня народження розважального центру. А зірковими ведучими цього заходу був екс-чоловік Даші Нікіта Добринін та ведуча Наталі Солонік.
Неймовірна Даша Квіткова.
Ваші оплески! Так, Даша сьогодні в найнадійнішому супроводі.
Також на цей захід Квіткова завітала зі своїм чоловіком Володимиром Бражко, але зіркова пара поки що не коментувала своє одруження. Маю надію, що Наталія Тур таки вивела Дар'ю на діалог щодо шлюбу з футболістом. А ще Даші вручили подяку від імені військовослужбовців сто тридцятої О Р Б за активну волонтерську допомогу у справі захисту України. Також були і сльози щастя. Ну і ось вони, неймовірні емоції, коли все вдалося. Ми це знову зробили. Кланяюсь вам за вашу роботу, написала Квіткова. Друзі, а хто був вчора на дні народження Т Р Ц «Лавіна» та на заході «Під подушкою»? Діліться своїми враженнями в коментарях.